Привіт, хлопці та дівчата! Привіт, привіт, наші веселі пальчики! А про кого наші рученята сьогодні нам розкажуть? Послухайте загадку. Біленькі лапки, на лапках царапки. Хто це? Правильно, це котик. Сьогодні наші рученята будуть показувати котика. Подивіться, який маленький котик. Послухайте. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки м'якенькі, зубки гостренькі. Ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Сподобався віршик? Давайте спробуємо разом. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки м'якенькі, зубки гостренькі. Ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Молодці! До побачення, малята! До побачення, наші веселі рученята!